Далі продовжимо тему мобілізації. Співробітники ТЦК не мають права затримувати людей на вулиці у рамках мобілізації. Таке у інтерв'ю «Вечірньому Києву» розповів начальник мобілізаційного відділення Дарницького району Володимир Новосядлий. Проте він зазначив, що в працівників ТЦК є повноваження перевірки документів та, ну, власне, і вручати повістку вони можуть будь-де, чи то вдома, чи на роботі, чи на блокпості, або ж просто на вулиці. Почуємо.
Представники ТЦК можуть пропонувати особі або пройти, або проїхати, щоб уточнити тут і зараз облікові дані в ТЦК. Питання щодо затримання осіб належить до компетенції Національної поліції. Якщо особа відмовляється, явно ухиляється від призову, викликається поліція або ж представники ТЦК спільно з поліцією працюють. Далі складають протоколи про те чи інше порушення, яке сталося. Затримати особу може Національна поліція в рамках адміністративного затримання. Нам такі повноваження законодавство не надає.